Привіт всім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні ми з вами зв'яжемо ось такий красивий візерунок для пледа дитячого. Можна не тільки дитячого, можна і для себе зв'язати таку річ, м'якенький, класний. Це пряжа Alize Puffy. У мене ось тут залишки. І я вирішила відзняти і показати вам такий візеруночок. В'яжеться легко, просто, тож давайте розпочнемо. Так, і дивіться, для зразочка я буду в'язати з десяти петельок два, чотири, шість, вісім, десять. Так, що ми робимо? Беремо тепер наш наступний колір. Перші петельки я розпустила. Беремо наступний колір і робимо перехрещування. Я буду вам пояснювати так, як це розумію я, так як у в'язанні. І ми будемо робити перехрещування з наклоном вліво, вправо, вірніше. Можна і вліво, це вже ваше бажання, куди хочете. Так, ліва петелька йде поверх правої. Ось так, перехрещуємо зліва направо і пров'язуємо одну петельку і наступну. Так, знову перехрещуємо, ліва петелька у нас іде поверх правої. Пров'язуємо одну і наступну. Так, знову перехрещуємо зліва направо. Так, так, підправимо, потім буде нам все видно. Попідтягуємо петельки. Ось так. Знову перехрещуємо зліва направо. Пров'язуємо. І останні дві петельки також ми перехрещуємо. Ліва петелька у нас поверх правої. Пров'язали. Так, давайте підтягнемо. Я підтягну, щоб було видніше. Ось видно, у нас ідуть перехрещування вправо. Тепер ми, ви не дивіться, це в мене вже розрізана. Я зразочок розпустила, щоб не переводити пряжу, тому що шкода, розпустила. І потім ми, петелька в нас тут іде, ось так, наступна петелька наша йде, і ми її розрізаємо. Розрізаємо для того, щоб не стягувалися, не стягувалися наші краї. І ми її, цей колір блакитний, ми його пропускаємо під низом рожевого. Ось так. І пров'язуємо. Пров'язали. Так, лицьову петельку. І тепер у нас перехрести підуть в ліву сторону. Тепер у нас права петелька буде йти поверх лівої. Ось так. Так. І пров'язуємо. Одна. Так. Загубила петельку. Так, одна. Перехрещуємо вліво. І наступна наша петелька. Ось так. Знову перехрещуємо вліво. Ось так. Одна петелька і наступна. Знову вліво перехрещуємо. Одна петелька. Так, і наступна. Так, знову перехрещуємо вліво, зліва, справа наліво і пров'язуємо одну і наступну. Ось так. І знову в нас лицьова петелька крайня. Так, і ось у нас вже виходить візерунок трішечки. Тепер, тепер ми не будемо пров'язувати блакитною, блакитним кольором, а ми будемо брати наш рожевий колір і йтимемо зліва направо знову. У мене вже розрізана тут петелька, ми петельку розрізаємо, і у нас тут буде йти перехрест. Перехрещуємо ось так, зліва направо, так, як йшов у нас перший рядочок. Ось, перехрещуємо. Так, наша петелька. Так, знову так, підправимо. Знову у нас зліва направо йде перехрещування. Ліва петелька йде поверх правої. І пров'язуємо одну петельку і наступну. Знову зліва направо. Так, наступна зліва направо.
Так, і останні петельки також у нас іде перехрещування. Зліва направо. Так, пров'язали, підправимо, повитягуємо наші петельки, вирівняємо, щоб ніде там не, нічого не застряло у нас. Ось так. І вже, бачите, у нас така, таке плетіння виходить. Тепер ми в'яжемо блакитною нашою ниточкою. Ми перекидаємо рожеву поверх блакитної. Так, ниточку тут не дивіться, це я трішки не там розрізала, так що це в мене такий брак. Першу ниточку ми розрізаємо і пров'язуємо. У нас перша петелька лицьова. Пров'язали лицьовою. І тепер у нас перехрест йтиме. Тут уже, бачите, все видно. Ось йтимуть у нас в ліву сторону, так як у нас ішов наш другий рядочок. Ось, йдуть перехрести вліво. Ось так, бачите? У нас блакитні рядочки йтимуть перехрест, перехрещувати ми будемо зліва направо, а другий, а рожеві ряд, рожева пряжа у нас йтимуть, ми будемо з нахилом вліво пров'язувати. Я сподіваюся, вам зрозуміло. Так, перехрестили ми зліва направо і пров'язуємо. Так. І дивимося, щоб ми, так як я тут, ось не пропустили нігде петельку. Знову справа наліво перекрест... перехрестили ми. Ось, бачите, так у нас ідуть нахил, рожева нахил вліво. І пров'язуємо. Ось так. Пров'язуємо. Знову дві перехрестили. Такий у нас перехрест іде. Так, знову справа наліво і пров'язали. І остання у нас лицьова петелька. Так, знову підправимо все петелечки, щоб у нас були рівненькі, гарненькі. І вже, бачите, візерунок у нас такої плетеночки видно. Тепер ми нашу блакитну ниточку залишаємо. Тут уже в мене розрізана перша петелька, тож ви розрізаєте і пров'язуємо. Так, робимо ми перехрещування. Бачите? Ось тут у нас перехрещування зліва направо. Так, пров'язуємо. Перша петелька, друга петелька. Так.
Знову перехрещуємо зліва направо. Ліва петелька у нас лежить поверх правої. Так, і пров'язуємо. Ой, не туди. Так, цю пров'язали і наступну пров'язали. Так, знову зліва направо нахил у нас іде петельок, ліва петелька у нас зверху пер, правої. Так, знову зліва направо пров'язали. Так, зліва направо. Тут у нас також останні дві петельки йде у нас перехрест такий. Так, і пров'язали. І дивіться, ось така у нас, такий у нас візеруночок виходить. Давайте ще рядочок я вам покажу. Ось, бачите, у мене не розрізана петелька. Ви можете розірвати, можете розрізати акуратненько. Так, і ми блакитну ниточку пропускаємо під рожевою. Пропустили. Так. І в'яжемо, так, так, так. В'яжемо, лицьова петелька в нас буде. Лицьова петелька перша. І тепер у нас перехрещування йде в ліву сторону. Рожева пряжа у нас йде з нахилом вліво. Ось, бачите, ми як нібито заплітаємо. І ось перекрещуємо ми їх. Ось так. Права петелька у нас лежить поверх лівої. Так, пров'язали. Знову права петелька зверху лівої. Так, пров'язали. Бачите, пропустила петельку, тож дивимося, щоб ми нічого не пропускали. Так, зараз. А ні, все правильно, так. І наступну петельку. Так, пров'язали. Знову перехрещуємо. Повторюю, що рожева ниточка у нас іде з нахилом вправо. Тобто права петелька у нас лежить поверх, ой, вліво, вірніше, вибачте, з нахилом вліво. Права петелька лежить поверх лівої. Так, так. І остання у нас петелька просто лицьовою пров'язуємо. Так, підправимо давайте і подивимося, що у нас виходить.
Так. Ну, ось такий візерунок у нас виходить. Бачите? Ви нахили не має значення, з якого нахилу робити, розпочинати, це вже ваше бажання. Головне, дивіться, щоб у вас перепліталося, ось так гарно виходило, ніби корзиночка така. Так що пледик з таких двох кольорів, рожевий і блакитний, можна використати дуже чудово, якщо ви не знаєте, наприклад, хто у вас хлопчик чи дівчинка, кому дарувати. Такий пледик підійде як хлопчику, так і дівчинки. Такі кольори підібрані гарно. Тож і візерунок дуже чудовий. В наступному відео я вам покажу трішки інший візерунок, але він набагато простіший, ніж цей. Ну, хоча і цей вже, як ти розумієш принцип в'язання, то він також в'яжеться нескладно. Тож, в'яжіть своє задоволення. Сподіваюсь, вам все було зрозуміло, все було видно. Дуже на це хочеться надіятися. Ну, а я, як завжди, хочу побажати вам миру, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!